Індійська промисловість іграшок переживає піднесення. І все завдяки тому, що країна запровадила нові вимоги до якості товарів, які імпортує. Після цього почали завозити менше іграшок із Китаю. Власники фабрик у Делі кажуть, що тепер усе виробляють на місці.
ये सारे प्रोडक्ट्स पहले हम लोग
Раніше всі ці іграшки імпортували з Китаю і продавали в Індії, однак тепер ми почали місцеве виробництво.
Бюро індійських стандартів оголосило нові правила торговельного імпорту іграшок у 2020 році. Китай їх не дотримувався. Тож Індія почала нарощувати власне виробництво і навіть збільшила імпорт до інших країн.
Ми не могли нічого імпортувати з Китаю, бо його товари не відповідали стандартам. Тепер ми виготовляємо все, що раніше завозили.
हम लोग सब इंपोर्ट करते थे।
До серпня 2020 року на Китай припадав великий відсоток імпорту іграшок до Індії. Потім прем'єр-міністр Нарендра Моді закликав до ребрендингу індійської історії іграшок. Як наслідок, уже до 2021-го Індія почала експортувати на 60% іграшок більше, ніж у 2018 році. Внутрішній ринок також процвітає. Іграшки країни становлять значну частку торгівлі, бо, наприклад, дітей віком до 6 років в Індії понад 158 мільйонів.